Зустріч влади і громади відбулася у формі діалогу. Очільник області відзначив, що в непростий для країни час, коли на сході йде війна, суспільство має багато питань до влади, проте останні не мають відповіді на всі запитання.
Суспільство має дуже багато запитань до влади. Влада не має на всі відповіді, на всі запитання відповідей. І моя присутність сьогодні є в залі в тому аспекті, вперше, що, ну, перш за все, ми дійсно домовлялись, що пройде термін перебування Кеніза Олександра Володимировича на посаді. Це номер один. Я буду на цій зустрічі. Номер два. Я хочу почути, от сидячи в цьому залі, всі зауваження, всі побажання. Максимально постараємося на них дати відповідь.
Громаді про роботу за два місяці доповів голова Надвірнянської райдержадміністрації Олександр Кеніш. Чиновник каже, за цей час встиг ознайомитися з населеними пунктами району, вивчив проблемні питання та спілкувався з громадою. Голова райдержадміністрації не заперечує, на Надвірнянщині є досить багато невирішених проблем. Найголовніші – незадовільний стан доріг, будівництво та добудова шкіл, утилізація твердих побутових відходів та ряд інших.
Мене вразило дуже багато питань, дуже багато проблем, які є на сьогоднішній день. Невирішених проблем в нашому районі – це є питання номер один – це дороги. Практично всі дороги, всі напрямки, які в нас є на сьогоднішній день, і дороги є незадовільними. Стикнувся я з тим, що дуже багато у нас є питань і дуже багато є у нас незакінчених і незроблених робіт по освіті, по будівництву, по реконструкції, облаштуванні, ремонтам у сфері освіти. Тобто це є середні школи, це є дитячі заклади дошкільного виховання. Я практично у всі школи, у всі дитячі садочки заходжу, відвідую, я бачу всі проблеми, я всі їх нотую.
Кричущою проблемою в районі залишається жахливий стан доріг. Громада питає владу, коли почнуть ремонтувати автошляхи, які перетворились на бездоріжжя.
Хочемо отримати запитання, чи наша зустріч з вами і безпосередньо ті напрацьовані моменти знайшли відгук у Кабінеті міністрів, відреагував Кабінет міністрів на наші акції, на наші просьби. І якщо відреагував, то, будь ласка, доведіть до нас, щоб ми реально знали, як, яким чином нам далі рухатись в цьому питанні.
В дві тисячі п'ятнадцятому році зараз підключились народні депутати, і це вже є відповідні документи в прем'єр-міністра. тридцять мільйонів має зайти в Івано-Франківську область. І за ці гроші вони будуть направлені, тобто як є Надвірнянський район, Рожнятівський район, Долина, де знаходяться підприємства Укрнафти, ми будемо збиратися окремо з керівниками і з громадськістю, будемо, щоб люди знали, Це то реально, що я можу зробити, звідки ми можемо взяти кошти на таку дорогу.
Конкретної дати початку ремонту доріг голова О Д А не озвучив, проте кошти на ці роботи повинні прийти з обласного державного бюджетів та від Укрнафти. На сьогодні, за словами Олега Гончарука, ремонт одного кілометра дороги коштує п'ять мільйонів гривень. Без ремонту може залишитись і вулиця Грушевського, що в місті Надвірна, на яку, за словами міського голови, потрібно два мільйони гривень.
Місто вже вклало біля триста тисяч на тротуари, біля ста тисяч чищення ливневої каналізації. Це теж то співфінансування, яке би мало бути вкладено в цю дорогу. І повірте, останні чотири роки по дорогах, які в центральній частині міста, облавтодор і райавтодори робили виключно ямкові ремонти. Два роки останні робилися дороги за кошти Укрнафти. І мене дивує позиція облавтодору, який просто знущається над громадою міста Надвірна. Я розумію, нема десять кілометрів, немає п'ятнадцять кілометрів, але триста метрів можна зробити, де школа, де лікарня, де центр міста. І місто далі буде свої дороги розвивати. Я не можу цього зрозуміти. Якщо вони не впораються, просто може їх розігнати, їх не потрібно.
Громада і влада обговорили під час зустрічі питання перенесення автостанції з центру міста на вулицю Вокзальна. Ця проблема не зрушується з місця вже кілька років. Районна влада не має достатніх важелів впливу, тому просять посприяти голову О Д А. Громаду цікавили і ряд інших проблемних питань, зокрема ціни на ліки, будівництво пам'ятника борцям за волю України, утилізація твердих побутових відходів, питання нафтогазовидобутку, а також перевізники. Голова О Д А висловив сподівання, що подібні зустрічі потрібно проводити, вони будуть результативними та принесуть громаді користь.